Швидкий огляд на подрібнювач F R S сто тридцять п'ять від компанії Faworyt. Великий бункер дозволяє зручно завантажувати матеріали для переробки. Сам корпус є зносостійкий, що гарантує тривалий термін служби. Вага подрібнювача дев'яносто шість кілограмів, а все тому, що він повністю виконаний з металу. Е, двигун іде Рато з потужністю вісім кіловат. F R S сто тридцять п'ять легко переміщати, адже він розміщений на двох колесах. А зараз давайте перейдемо до головного, до системи подріблення цього подрібнювача, адже вона іде барабанного типу. Барабанний механізм оснащений вісімнадцятьма молотковими ножами, завдяки чому легко впорається з різноманітними матеріалами. Головна характеристика – подрібнювач з легкістю може впоратися з гілкою діаметром до п'яти сантиметрів, які в свою чергу можете загрузити як з верхнього, так і з бокового бункера. Вагомою перевагою є оснащеність подрібнювача датчиком від перенавантаження. Сертифікований європейський подрібнювач для ваших домашніх потреб за найкращою ціною на нашому сайті.